Всім привіт. А, продовжуємо Contra. Давайте Ленса візьмемо.
Thanks for the ride.
I'm gonna see what I can manage further up. Let's meet in the middle. Good luck.
Так, ракетки є.
It's a
Погнали. От зараз що мене вдарило?
You zombie bastards are my man. The G X army's gone.
Та твою ж дивізію. Якось неприємно, коли з усіх боків обстрілюють.
They're trying to detach the train cars.
Need another hand?
Like hell are we piggybacking up and down this thing? You keep the sky safe. We'll go low.
Знову ці чувачки з бомбами. В руках. Я ледве не потрапив в пастку цю.
Time for revenge.
Так, тихо, спокійно.
Keep going. I'll catch up. So, you bastards like to fly, huh? Let's go!
Спокійненько. Головне в різні боки стріляти, щоб швидкість пораження була. Зараза, таки отримав похляпало.
Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Який Flame Strike?
Surprise.
Знову ця зміна зброї.
Yeah.
Не запланована. Так, попереду треба їхати. Я ще не натиснув стрибок, до речі. А там він не працює. М-ка. Твою дивізію. Я ж бачив, що вона буде. Так.
You guys! Oh, am I glad to see you guys!
Wasn't expecting to see you again.
Ah, damn it!
Bradley?
I, I'm fine. I stopped to rest and they grabbed me and shoved me into this train. It's real bad, man. Train is packed with soldiers. Standing room only. I'm a sitting duck here.
Oh, you mean the sniper?
I'm telling you. Ah!
Brad! Damn sniper's relentless. One more effect.
Цікаво, те, що от зараз я укоцю, воно якось впливає?
Check it off.
Ну, тепер погнали. Ніфіга собі, а ти якби маєш стрибати і все. Значить, з місця на місце перестрибував, а не отак боком. От що це таке?
Here we go.
Так мені цікаво, коли він по вагонам стрибав, це коцалось?
Ну.
You'll regret that.
Добрі старі стрибки. Прикольно, я натиснув стрибок, він просто не стрибнув. Та що ж ти так? Так, є контакт. Від цього здихались. Мені бос пройдений. Ашка!
Miss anything?
Що ж так все невчасно?
Not bad, eh?
Я вже сумую за класичними рівнями. Ну, еска. Тільки треба змінити на звичайну зброю. Еску залишити на майбутнє. От цешкою постріляти, так чисто.
Easy money.
Так, а ну, зі своїми...
Not good.
Я отримую пошкодження, коли вони доторкаються до мене, чи як? Так, треба трішки еску постріляти, бо це так буде дуже довго. Ашка. Ну, ашка це приємно. Я перестрибую не ворогів, а зброю.
Time for revenge.
Та бляха-муха, так гарно вернувся від цих ракет, так шар зацепив. Ех.
Що коїться? Де я? Що я? Есочка. Ну, якби в мене було хоча б ще одне життя. Да, на боса в мене залишилось, звісно.
Where'd you come from?
Так, ну триматись подалі від голови, це я пам'ятаю.
Overloading the homing missiles help if you use prototype drones to lay down cover fire.
Треба ще слідкувати за його лапами. Щось не виходить. Ну давайте ще раз спробуємо. Покращена ашка. Давайте спереду постоїмо. Ну, есочку можна було б підібрати, але не хочу позицію змінювати. Дві ашки.
Ну від тієї ракети я гарно підстрибнув. Спокійно. Що з... Дуже рано бос.
Where'd you come from?
Чекпоінт.
Overloaded with missiles and a few prototype drones to lay down cover fire.
Що мені зараз в голову дало? От дякую, от бляха-муха.
Surprise.
Машиган це те, що прямо треба.
Miss anything?
Нормально так, мінус два хп. Удар по всій мапі. Що мене оце так лупарить?
It'll do. You're
Як він чітко в мене пускає снаряди, це жесть. А зараз я появлюсь дуже невчасно. Ну хоча б мінус одне хп. А вас дуже взагалі скільки лупарити треба? Ну, відповідь я отримав. Фух. Однако.
Nice of you to join us.
I'm not gonna get taken out by some stupid insects.
This is the temple your tribe was protecting?
For thousands of years, only chosen warriors from our tribe were...
It's still closed. That means we got here before Varanus.
We should get inside then.
Wait! Only those chosen by true warriors who would stand against great darkness.
Huh. That was close.
If this Lemres artifact really is inside.
True warriors chosen by Lemres. All right, Contras.
This is our cue, huh?
Хм.
Hey, Lemres! Open up!
That actually worked?
Theory my ass. How much does that...
Afraid that's top secret. For now, Varan...
Incredible.
Що нам цього дядьку робота дадуть? Чи це бойовий костюм такий? А ні, не дали. Ну, пройшли. <coughs> На тому добре. Дякую за перегляд. Наступна серія почнеться з нової мапи, з нового етапу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. О, а можна, до речі, вісімсот. вісімсот. Ну, в принципі, нічого цікавого. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ваша активність – це моя мотивація. Вам бажаю всього найкращого. До нових зустрічей. І, звісно, успіхів вам!